Welcome. Don't let my sultry and mysterious voice startle you. For hundreds, nay thousands, nay, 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 tens of thousands of years, people have come to me in search of what they desire most. Few find what they are looking for. Even fewer ever leave. Welcome to The Cave.
Хм, нас до входу закинуло знову. Цікаво. Давайте. От так от.
Well, you took long enough. I was gonna send out the search party, but they're still looking for the last group. You didn't happen to run into an annoying clown, did you? That doesn't matter. We just got a new shipment of trinkets that should satisfy your every desire. But I can't give 'em to you without suitable replacements. So take this giant novelty-sized key again and open the employee's back entrance. I'm sure you'll find some treasures worthy of the cave's gift shop.
Ну і нам дають, коротше, три речі, які належать оцим от трьом персонажам. Екскалібур, коробка з отрутою і фігурка нашого, нашої подорожувальниці в часі. Але нам треба знайти знову таки заміну. Отже, погнали. О, вона по воді виходить, вміє перелітати над водою. Не знав. А можливо, це просто глюки були? Ні, вона вміє над водою літати. Якось я не помітив. Ну, давайте подивимося, що тут з такого нового. Так, поки що виглядає все приблизно так само, як і було. Хоча тут змінилось, здається, багато чого. А може і ні. М-да. Додали стільки ліхтарі. Шипи прибрали. Все вже потихеньку розбирають. Монстра тут уже нема. Цікаво. А чи є тут щось? Тут теж все, як і раніше, зруйноване, це не працює. Кран теж не працює. Розібрали. Хм. Давайте глянемо далі.
Що тут у нас таке? О, весело, нічого не скажеш. Воду на лаву замінили, динаміт весь прибрали. Декорації змінюють. Так. Здоров, пацан. Це тобі не треба. Давайте хай дітлашня собі щось забере. І ми забрали кристал. Із монстра, якого дістали там. Чудово. І залишилась всього лише одна річ, яку забере наш лицар. Так, це, напевно, щось пов'язане з отим от островом, де сидів чувак наш. Ось він. І ми забираємо його собачку. Добрі ми люди. Погнали на ліфт. Трофеї, золото то ще таке, а собачку забрати у психованого старого це вже... Ой-ой-ой-ой-ой. Це погана річ. Текс. Давайте дивитись, куди це нас затягне. Ми, до речі, кажучи... Так, з близнюками все. З подорожувальницею в часі все, і з лицарем теж все. Отже, я нічого не пропустив. Хоча досі не розумію, нащо там, там, де була подорожувальниця в часі, нащо був той от момент з каменем, який перекочується. Напевно, тут було пов'язано з якимось іншим персонажем.
Давайте всіх вже підведемо. А, вони тут всі і є. Ну давай, я віддаю собачку за меч.
What a fabulous replacement trinket. Oh, that will do just fine. After all, possession is nine-tenths of the law. That other one-tenth, pff, you earned it.
І лицар може йти спокійно звідси. Зі своїм мечем. Боротись з драконом. Чи що там його там зараз буде чекати? Я впевнений, що його зараз дракон з'їсть. М-м-м. А про інших двох. От додалось. Поверх його голови дракон. Смерть королівства. Оце от до чого довело з лицарем у нас. Тепер хто хоче наступне? Ну давайте. Близнюки, подивимось, до чого це його призведе. Лицар все споганив, королівство прийшло в упадок, король помер, люди померли.
Oh, you've outdone yourself on this one. Taking the thing someone else desires most was a stroke of genius. There you go.
Давайте подивимось, до чого дожились наші близнючки після того, як вони отруїли своїх батьків. Ну. Сім'я обідає разом. Сім'я помирає разом. Обідає, помирає. Обідає, помирає. Обідає, помирає. Обідає, помирає. Ну, як і казав, <laughs> як я і казав, коли знайшов оцю от картинку, що їх примусили їсти, і походу вони теж померли разом з сім'єю. Дожились. І остання подорожувальниця в часі. Подивимось, до чого її прогулянки в часі довели.
Splendid. That will look nice on the shelf. Hey, it's not stealing if they didn't see you take it. Am I right? You earned it.
І вона отримала свою власну статуетку. Зараз подивимось, що це їй дасть. Зруйнувала чи, чи зруйнувала вона весь час? Чи щось сталося з її родичами? Зараз будемо дивитись. А можливо, хтось ще захоче змінити час.
Лад спрацював. Але світ в війні. Погроми, руйнування і тому подібне. Кльово. Вона обрекла весь світ.
Well, you might think of this evening as a failure, but it was not. True, our friends did not learn the lessons they were meant to. They are destined to choose a path that can lead only to misery and disappointment. Not to mention a few lawsuits and possibly an embarrassing reality T V show. But I know you will leave here tonight with a new perspective on the choices to come. Someday, you yourself shall explore my mysterious depths, and when we meet again on that journey, I am confident you will make the right decisions. Because I am the Cave.
Ну що ж, на цьому наша гра закінчилась. Це перший раз, коли я грав. Коментарі мої сухі якісь, невнятні, з великими паузами. Загалом проходження у мене зайняло три години сорок хвилин одне. Тобто, як я приблизно десь і казав, і підозрював. Можна хвилин п'ятнадцять відняти від цього. Коротше кажучи, е, якщо у вас такі коментарі влаштовують, то я можу ще впихнути сюди проходження Quantum Conundrum своє, яке я записав десь місяць назад, але там з коментарями ситуація погірше, я там більшу частину взагалі мовчу. Якщо це вас не хвилює, я просто там наріжу те на епізоди і впихну сюди. Якщо хочете, а, я подивлюсь, можливо, зроблю ще одне проходження, поки у мене є підписка на PlayStation Plus і ця гра доступна мені безкоштовно. А можливо, цього й не буду поки що робити. Для початку подивлюсь, як все це записалось і наскільки сумно слухати мій, мої коментарі. Можливо, я це заміню пізніше на якісь ігри тип, типу Limbo, там Journey і тому подібне. Коротше кажучи, на цьому, принаймні з першим проходженням гри The Cave ми закінчуємо. Зустрінемось якось наступного разу. Бувайте!